викрав Ніка. Ми його знайдемо. Я залучаю Джека у Мені. Він найкращий шукач у світі. Чувак, легенда. На що я вам здався? Учора ввечері червоного, також відомого як Святий Миколай, силоміць вивезли з північного полюса. Ви кажете Санта Клауса. Бандюки забрали. Гарсія! Що за хрінь? Не довіряйте йому, він у списку. Це ви про. Так, він існує. СН 4. Хочеш сказати, цей клоун на рівні 4 в списку неслухів. На рівні 4 в списку неслухів. О, то тобі весело? <плес> <плес> ти допоможеш знайти Ніка. Вороши булками. Хапай тачку. Нащо? <плес> А фігурки до жінки у вас немає часу. Це так не працює. Ходімо. Тут багато того, що ви вважаєте надприродним. Хто це? Крампус. Що вони роблять? Грають в крампус Ляпас. Якщо я тут не потрібен, я тебе в машині зачекаю. Я не виключаю того що різдву кінець. Є і гірші способи сконати, ніж намагатися врятувати Санту. У нас сніговик! Це було огидно і ефектно. Хм. Вражає. Моя черга! Мені хана. Моє обличчя на місці? Так, так, там. Де й було?